Друзі, привіт! Вітаю на каналі! У середу, 23 жовтня о 20:00 на телеканалі СТБ покажуть 13 та 14 серію серіалу «Дві сестри». В попередніх серіях ми побачили, як правда поступово починає розкриватися, тому невдовзі кожен з героїв буде відповідати за свої помилки минулого. В 13 серії Віктору відкрилася правда про доньку, але як вона вплине на хід розслідування? Віра ж вирішує поговорити з Даною про свою сестру. Але чи скаже вона дівчинці, що Олександра її справжня мама? В цей час Віктора знову звинувачують у злочині. Гордієнко робить усе можливе, щоб винним визнати чоловіка. Але Віра, дізнавшись про це, вирушає до відділку, аби дати свідчення про його алібі. Дана і Влад підуть до дитячого будинку, з якою метою і як все пройде. В 13-й серії Віра також розповідає Ігору, що Дана насправді донька Віктора та Олександри. Як відреагує Ігор і що порадить жінці? В 14-й серії Дана дізнається правду про справжню маму. Віра разом з Віктором намагаються залагодити ситуацію, пов'язану з брехнею про маму, але чи це в них вийде? Гордієнко ж має проблеми з Соболем, тому проводить справжнє розслідування пожежі в готелі. Щоб прикрити себе, він підіймає давню справу про яхту. Що він задумав і як себе поведе? Алла ж обіцяє Дані познайомити її з справжньою мамою. Чи повірить їй дівчинка і погодиться на це? Невдовзі вона привозить Дану до їх з Ігорем будинку. Він про це дізнається і телефонує Вірі та Віктору. Які дії вони приймуть? І як поведе себе Дана, коли дізнається про свою справжню біологічну матір? Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.